Ех, Юра, знаєш, на вулиці вже осінь, хоча, чесно, я душею ще в літі.
А ти часом не побачив вже, що у нас вже традиція з тобою.
Яка?
От ми щоразу перед кожною програмою з тобою зустрічаємось в Люм'єрі.
Місце зустрічі щасливих людей.
Так, в тому якраз місці, де ми стаємо щасливіші і багато людей.
Ну, знаєш, це місце мені особисто принесло вже дві перемоги.
Ну, тобі дві перемоги, мені поки що дві поразки, але я думаю, що ми на цьому не закінчимо, що я все ж таки переможу.
Я собі так подумав, що я тобі сьогодні дам право вибрати місто те, в якому ти будеш себе почувати комфортніше.
Я тобі за це, звичайно, вдячний. І в мене були ідеї, куди би ми поїхали. Я пропоную поїхати в Богородчани.
Якщо ти себе там будеш почувати комфортно, тоді, будь ласка, їдемо. До речі, я чув, там базарний день сьогодні.
Ну, я не знаю, що базарний день, але я думаю, що я сьогодні переможу.
А, і до речі, так як ти програв в двох минулих програмах, плати за коло. Побачимо.
Як?
Да, да, да.
Стьопа!
А!
Де це ми?
Богородчани!
Богородчани?
Богородчани!
Це саме Богородчани?
Бого!
Братан, я побіг.
Друзі, поки ви нас дивитесь, ми в Богородчанах йдемо шукати нових бізнесменів. Юра, я з тобою! Догнав. Ти куди біг?
Копієчку, чувак.
Копієчку. Йдемо скуплятися.
Пішли. Ну що ж, і вже в Богородчанах ми розпочинаємо знову ж таки вибирати товари для Степана, щоб йому було важче його команді продати. І, звичайно, щоб мій учасник переміг. Поїхали. Беремо пасту. Навіть не знаю, що.
Місто Богородчани, ми приїхали до вас, магазин «Копієчка». Шукаємо нового бізнесмена, але перед тим робимо покупки в магазині «Копієчка» і знову вибираємо чудовий товар для дому. Отож, давай будемо йти і щось вибирати. Отака от штучка, якою тріпають коврики. Я думаю, нам воно пригодиться. Як у нас сьогодні товари йдуть більше для жінок та для дітей, можна взяти ніж. Наші жінки ще ті газдині. Якийсь гарний ніж треба взяти. О, копієчка копієчку береже. Візьмемо три зошита, візьмемо ще.
Пані, що шукаєте? Нічого. Хотіли вам щось допомогти вибрати, але все ж таки. Давай візьмемо губку.
О, я думаю, ця річ пригодиться будь-якій жінці в домі. Це є терка. Терка універсальна на чотири сторони. Супер, беремо терку. Річ завжди пригодиться будь-кому. Навіть можна взяти дві пачки сірників.
Я думаю, те, що треба якраз на природу. Зараз жарко. Беремо, не знаю, беремо такий пергамент, напевно, що. Чи що взяти. Давай, о, фольгу. Фольга така штука, що пригодиться в різних випадках. Беремо бутилочку. Це така штука, що, я думаю, пригодиться і в дорозі, там собі якийсь компотик поставити, молочко, там ще якусь всяку таку штуку. Може, ми зошитики взяли. Все ж таки вересень на вулиці. З машинкою. Може, якийсь мужчина купить.
Вішаки. Може би то вішаки взяти, може то дійсно комусь потрібно буде. Ну, такий вішачок можна взяти буде. Жінки люблять то, знаєш, складати, щоб все було акуратно. Так, думаю, треба взяти якісь товари для дітей. Бачимо, тут також дуже багато всякого є. О, є така от штучка, чи це браслет, чи це шнурочок, не знаю. Але, думаю, учасники наші продадуть, так як вони початкові наші бізнесмени, розвиваються. Все в них буде круто. Для дітей така якась штучка синя теж беремо. Тя-ра-тя-ра. Так, думаю, можна взяти засіб для миття посуди. Копієчка, фірмова, краща ціна. Беремо. Це відчуття, коли ти один в магазині можеш потанцювати, ніхто тобі нічого не скаже. Єп.
А якщо буде комусь дуже романтично і не буде знати, як зробити своє свято, я думаю, що можна взяти таке сердечко собі десь вечором запустити вдома. Знаєш, як то все ж таки добре. Так, давайте вибрати якусь кружечку цікаву, гарну, щоб все ж таки сьогодні хтось отримав її, купив. Я навіть не знаю, от якусь таку гарну би взяти. Давайте таку ми візьмемо з квіточкою, от гарна така кружечка, кльово. Вибираємо останні такі три товари, які будуть якраз підходячі для того, щоб їх реалізувати в Богородчанах. Отож, в мене є така пропозиція взяти ось таку бананочку, нормально тримати гроші, це кльово. Сюди. Дивись, тут зелений цінник. Це краща ціна. Так що я думаю, що з кращою ціною такого навіть в сільпо нема дешевого, як і в копієчці. І давай все ж таки візьмемо ще щось цікаве таке для чоловіків. Я бачу, на касі тут є. Дайте, будь ласка, добрий день, дайте, будь ласка, нам станочки такі для чоловіків. Ні, упаковочку дайте таку нам. О, нехай буде упаковочка, окей. І все, тоді ми зразу розрахуємось, ми вже на касі, і йдемо шукати наших учасників. Тож, прошу.
Дякую. Є, як немає карти? Все, дуже вам дякую. До побачення. Ну що ж, а ми вже скупилися і в очікуванні Степана, він якраз розраховується на касі, і будемо шукати наших потенційних учасників, тобто бізнесменів, які сьогодні докажуть, що в Богородчанах вони вміють продавати та купувати. Очікуємо.
Цього предмету не обходиться жодний день. Він виручає всюди. Туалетна бумага. Беремо дві стани. Ну і, звісно, як кажуть, туалетна бумага йде спочатку, а потім гарний запах. Беремо це. Супер. Думаю, йдемо на касу. Ще раз добрий день. Та дивіться, як я багато набрав. Будемо так. Беріть, беріть все. Так. А ще мені салфеточки, копієчки з фірми. Ох, як я то люблю. Що, покупки зробив?
Зробив, подивись, скільки в мене багато.
Так само і в мене. Ну що, як завжди, споримо, що я знайду кращого бізнесмена.
Ну, подивимося, я вже спорити не буду, так, як кажу чесно, тому що я два рази вже програв, але я думаю, що сьогодні моя команда докаже, що вони кращі.
Міняємося. І шукаємо бізнесмена.
Добрий день. Куди спішите? Чекайте секундочку.
Вибачайте, нема часу.
Куди спішите? Чекайте секундочку, два слова.
Я часу немає.
Всі кудись біжать, кудись спішать. Ох, ці богородчани.
Пані, добрий день. А маєте хвилинку? Не маєте жодної. А годинку? А участь в програмі не хочете взяти? Що, в Богородчанах всі такі сором'язливі? Дозвольте, я вас через дорогу переведу. Обережно, обережно. Обережно, пані, йде, обережно. Гарного дня. Йдемо шукати далі. Знаєте, мені здається, я її знайшов. Найпрекрасніша, найчарівніша дівчина Богородчан. Пані, доброго дня. Хвилинку часу займемо вашого. Не маєте часу. Чому? Куди? Я вас проведу. Вже другий раз відшили, ще такого не було.
Дівчатка, добрий день. А що ні-ні-ні?
Добрий день.
Не зайняті?
Добрий день.
Маєте час, маєте хвилиночку.
Маємо 5.
І все, і не більше? А годинку?
Ні-ні-ні.
А чому?
Бус. Робота.
Дівчатка, дивіться, я вам так в двох словах скажу, що то відбувається, що ви не шугалися камери і мікрофона. Ми приїхали сьогодні в Богородчани, сьогодні ми знімаємо програму, яка називається «Бізнесмен за годину». Вже є, наші конкуренти знайшли одну учасницю, і нам потрібно, можете бути ви дві зразу як учасниці, можете бути як одна. Умови дуже прості. Тобто є товар від копієчки, який ви, наприклад, реалізовуєте, тобто, ну, між людьми реалізовуєте, і хто перемагає, забирає всі гроші і забирає сертифікат на 300 гривень від копієчки. Тобто, Це зараз відбувається просто в такому живому форматі. Є товари, у нас є одні товари, ви можете дві зразу продати.
Спішимо.
У неї робота, у мене бус не знаю.
Це буквально 20 хвилин займає часу.
Ну, у мене 5.
5 хвилин на автобусі, у мене 10 хвилин, і я в Амбері.
І що, ніяк, ніяк?
Ні.
Ніяк, вибачайте.
Бо в попередній програмі дівчата майже 1000 гривень забрали з собою.
Ми без радістю, але
Не виходить, ні.
Але ніяк. Ну, жаль.
вибачайте.
Дуже шкода. Почекайте секунду.
Добрий день, не маю часу, вибачте.
Куди ви спішите, так біжите?
Я не маю часу.
Каже, що спішить. Куди спішить, ніхто не знає.
Чесно, я вже навіть не знаю, куди би ще ми пішли, щоб знайти людей. Йдемо прямо. Може мені дівчинка йде, може вона не відмовить. Пані, добрий день. 2 хвилини часу, тільки зразу не відшивайте, так як дві попередні. Маєте хвилинку часу, а годинку?
Ну, не знаю.
А якщо подумати?
Маю, в принципі.
Я так люблю дівчат, які не знають, що робити, зразу мають годинку часу. Дивіться, візьмемо програму, яка називається «Бізнесмен за годину». Хочемо, щоб ви взяли участь.
Що мені потрібно робити?
Вам потрібно буде просто показати, який ви бізнесмен, продати цей товар швидше, ніж інший учасник, і дорожче. Хто продасть швидше і дорожче, той і переможе.
Я зрозуміла.
Приз буде в нас всі гроші, які ви назбираєте, якщо ви виграєте. І подаруночок від магазину «Копієчка», і подаруночки.
Супер. Ну, можна спробувати.
А ви точно не спішите, все добре?
Та, в принципі, все добре.
Боже, я вас обнімлю нарешті.
Добре.
Супер, тоді йдемо шукати мого напарника і будемо починати.
Все ж таки попробуємо. Давайте. 20 хвилин вашого часу. Проба гроші не коштує.
Та не коштує, але...
Тим більше зараз люди всі на ринку, всі люди такі, що скупляються. Я думаю, що воно буде якраз в самий раз.
Ні, дякую.
Відстоїти честь і гідність богородчан. Це важливо.
О.
Так. Давайте, попробуємо. Попробуємо, ходіть. Ми покажемо вам зараз товари і попробуємо.
Хлоп. Я це все розумію, я цього не боюся, ну але...
Але чого? Чому ні? 20 хвилин часу. Давайте, попробуємо. Ходіть. Ходіть з нами, серйозно. Ходіть, не встидайтесь, пішли.
Я не стидаюся.
Ходіть. Ну, от як тим більше, якщо ви не встидаєтесь, то взагалі нема проблем.
Мені покажи, який там товар.
Ну, ходіть, ми зараз вам покажемо. Пішли. Отож, друзі, ми вже знайшли наших двох учасників. Давайте спочатку з ними познайомимось, а потім Степан розкаже умови нашого конкурсу. Як вас звати?
Олександра. Вікторія.
Олександра і Вікторія, да.
Отак, нелегкими долями ми знайшли все ж таки наших учасників, отож розказуємо умови конкурсу. Ми вам даємо зараз цей товар. За годину часу ви маєте його реалізувати, продати якнайдорожче. Той учасник, який продасть за більшу суму грошей, той і буде переможцем в нашій програмі і отримує подарунки. Гроші з двох сторін і подарунки від торгової марки «Копієчка». Тому вручаємо вам ваші речі, які маєте продавати. Зворотній відлік. 3, 2, 1, година часу. Поїхали.
Все, поїхали. Давай.
Удачі вам.
What can I say? Party non-stop.
Вам не потрібно купити?
Ні, дякую.
Та хоча хоч щось візьміть.
Ні, дякую.
Купіть щось, і хоч туалетну бумагу, ось яка обезжирювач, сірник, це все для дому потрібно.
Купіть у неї щось. То, що треба. Сірничок. Все, що потрібно вдома.
Все, що потрібно вдома?
Беріть.
Так, щось купіть у неї, бо їй треба перемогти.
Так, беріть щось.
Це скільки коштує?
Мені треба як поскорше продати.
14 гривень три пачки.
Добре.
14 гривень. І вона ваша.
Беріть ще туалетну бумагу.
Ні, більше не треба. Будь ласка, 10,
Є 10.
От два і...
12.
Вибачте, маєте хвилинку часу?
Ні. А що хочете?
Чому? Я хочу вам запропонувати дуже круту сумку. Дуже крутої фірми La Fleur. І в мене, я сьогодні беру участь в програмі «Бізнесмен за годину», і мені дуже потрібно продати цей товар. Будь ласка.
Хочете правду? У нас китайці краще роблять. Ми не.
Ну чому ви так? Ну дивіться, яка якість.
Ми... <laughs> Я знаю.
У дівчинки ще багато товару є, показуй все.
Ну я можу вам...
Купіть щось у неї.
Дивіться, в мене є такі хороші станки, вам по-любому вони пригодяться.
Бачите?
Ну чому ж?
Ще показуй, показуй все, що маєш.
Зубна паста вам потрібна?
Щіткою. Подарунок, бонус.
Що ще маєте?
Ну дивіться, в мене є багато. По-любому,
А для чого вам треба продати?
щоб виграти в конкурсі.
Якому?
Програма «Бізнесмен за годину».
Бізнесмен за годину.
Так. Треба тобі фольгу?
Фольга універсальна для всього.
Фольги треба.
Для кухні по-любому.
Давайте беремо фольгу. <laughs> Добре.
Да?
Я здачі не маю.
Дай здачу.
Давайте ми йому бонус ще щось дамо.
Так, давайте ще ж.
Давайте я вам зошит дам для дівчинки.
Нас таких не пишуть.
Ну давайте я вам губки дам якраз для кухні.
Давайте.
Супер, дякую.
Добре, дуже вам дякую.
Віка, вітаю з першим продажем. Йдемо шукати далі.
Дякую, біжимо.
Візьміть туалетну бумагу, ви що? Я беру участь. Та хоч щось купіть, візьміть.
В програмі бере участь, треба їй продати якийсь товар.
Добрий день.
Пані бере участь у програмі, їй треба продати якийсь товар, щоб вона перемогла. Купіть неї щось то, що треба для дому.
Беріть, тут є обезжирювач, туалетна бумага, це все додому.
Все, що треба, дивіться, терка є, сірнички.
Ви туди мене
Скільки упаковка сірників буде? Нема. За скільки?
5 гривень.
Забирайте за 5 гривень.
Беріть ще туалетну бумагу.
Додому пригодиться. А ви щось?
Вам туалетної бумаги не треба, давайте туалетну бумагу.
Давайте. Рулон 2.
А беріть два, беріть два.
Два.
Ну беріть, ну будь ласка, бо мені треба швидше продати.
А що би ви хотіли? Дивіться, тут є ще. А ну скажи, що ще має? Дивіться, є. Терка, зараз ми вам скажемо.
Тримайте.
Чекай.
Можливо, ви хоча б станки, я вам дешево дам по акції, я вас благаю. І ви моя остання надія, я вас прошу. Я все виграю, я з вами навіть поділюся, я вам обіцяю. Купіть в мене станки. Ну як ви будете ходити? Ну, реально, купіть пляшку.
Купіть щось. Купіть, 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 купіть. Мужчина.
Навіть не питайте.
Не питай, не питай, не питай, якщо не купиш.
Вибачте, можна вас на секундочку? На одну секундочку. Я хочу вам запропонувати дещо.
Свіжоч.
Це має. Освіжувач.
А для цього мити?
Ні, теж ні, що я маю.
Ніж.
Ніж.
Добре. Все, що треба додому.
Хоч сірники візьми. За 5 гривень.
Давай.
Давай, призів.
Давай.
Все.
Тримай.
Оце зелене.
Це миючий засіб для.
Це обезжирювач.
От. Дивіться, пані, ану.
Що? Посуду давай.
Ну.
Давай, о.
На. Оце що?
А це є. Я не знаю, що це таке.
Тебе виручаю, тримай.
Це краска якась.
Сюди?
Дякую.
Та, виручайте, пані.
Салфетки ще візьми за 2 гривні.
Ні, добре дня. А ніж?
Пані, ану.
Давайте мені ніж.
Ніж? Ану, хоч ніж.
На.
Поможіть пані виграти, бо.
Скільки коштує ніж?
За скільки віддаєш ніж?
Ніж за 40 гривень.
Пані, скільки даєте за ніж?
40 ні.
Та давайте.
Скільки де?
Давайте 35.
А за 3.
Пані цій треба виграти.
Та ви чого?
Мені треба виграти. Ну
Скільки
Я вже,
беріть.
де? Три.
тримайте. Давайте щось дешевше може. Ну дайте за 30, а не то ніж.
Давайте за 30, давай.
Беріть за 3.
А ходіть до нас в програму. Все, дуже вам дякуємо.
Пані, сідьте, все, все.
Та ти, ні, я не буду з вами сидіти,
Пані, станками користуєтесь бритвою?
Ні.
А сумку хочете таку круту? Дуже якісно. Я вам дещо віддам по акції. Мені дуже потрібно виграти в передачі. Допоможіть мені, будь ласка. Я вас дуже прошу.
Йдемо на пішохідний перехід. Дивися, молода сім'я, доганяй.
Можливо, ви користуєтесь такою маркою. Сьогодні дуже крута знижка проходить.
Ні, ні, дякую. Не треба.
Дивіться, в мене є ще багато товару. Можливо,
Поможіть дівчинці, бере участь в програмі, їй треба продати це все.
вас зацікавить така зубна паста, вона ще навіть в комплекті йде зі щіткою. Віддам за 45 гривень.
А скільки на <laughs> Не треба мені.
За 40 віддамо.
За 40.
Виручайте, виручайте дівчинку.
Допоможіть мені, будь ласка, виграти.
Якщо вона програє, вона буде виконувати дуже погане завдання.
А шампунь скільки?
Шампунь за... Ну, давайте теж за 40 вам віддам.
Ну давайте шампунь.
Дуже вам
Супер.
Добре.
дякую.
А там що? Зубна паста.
А там, пані, вам то щось там теж знадобиться.
Зубна паста в мене є. Так, потримайте зразу. Так, в мене є зубна паста.
Чекайте, бо ми впадемо ще в каналізацію туди нам.
Є така бутилочка Майболта, можливо, вам і вашим дітям, не знаю.
Ні.
Зошит є. 40 гривень. Дуже вам дякую.
Супер.
Тримай.
Ей, класно.
Так, є станки, можливо, для чоловіка якраз підійдуть.
Найкращий подарунок для чоловіка.
Для кожного дня.
Та ми маємо станки, давайте щітку пасту.
Давайте. Ой, я здачу.
А то скільки коштує?
Давайте я вам за 40 віддам. Якщо маєте 40, якщо маєте 50, я вже не візьму.
Маємо.
Давайте. Ми вас спасаємо. Дуже вам дякую. Що би я без вас робила? Тримайте.
Супер, дякую.
Дякую вам за гарну покупочку.
Треба щось їй продати, щоб вона виграла.
Просто виручте мене так, щоб я виграла.
Треба щось купити, все для дому. Освіжувач.
Освіжувач, вам освіжувач знадобиться.
Скільки він коштує?
Скільки він коштує?
Скільки ви даєте за освіжувач?
20 гривень.
Давайте.
Давайте.
Але я в мене...
Тримай. Візьми ще вішак.
Ні, вішака не
хіба самому повішатись мені.
Та ні, це... Хлопці.
40.
Так.
50.
Так.
60. 70.
70.
Для
альпіністів.
80.
Для альпіністів.
Добре.
Візьміть за 10 гривень.
Угу.
Дякую.
10 гривень візьміть.
Все.
Все, хлопці, дуже вам щиро.
Як поскорше продати. Так. Давайте за 50 беріть.
То добра терка.
гарно, вони взагалі коштують по 60 гривень ці терки.
45 даєте?
Ну, давайте за 50.
Терка добра.
Давайте.
Пані, все, дуже вам дякуємо.
Дякуємо.
Доброго дня, вибачте, маєте хвилинку часу? Допоможіть виграти програмі. Я зараз беру участь бізнесмен за годину. Мені дуже потрібно продати товар. От станки продають по акції, дуже дешево. Також
Я навіть не маю скільки грошей, якщо чесно, біля себе, пані.
Ну я вам віддам дешевше, чесно.
Я не маю. Пане,
Я вам віддам навіть за 40 гривень.
Я не маю 2 гривні біля себе.
Давайте все, що маєте, а ми вам щось дамо.
Так.
Маєте більше, бачите, ви вже обманюєте.
Та от 4, от 10, 9 гривень.
Повітряний ліхтарик вам. Жінці сюрприз зробите, сусідці. Давайте, рятуйте дівчинку.
Для дітей, для всіх.
Скільки він коштує?
Скільки дасте?
Краще побільше.
Всі.
Та не маю, от маю раз, два.
І то добре. Тримайте. Зробите подарунок комусь. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Супер.
Користуйтесь, ну будь ласка.
Ні, я взагалі ні.
Ну як ви не беретесь? Ну ви ж такі красиві, ну будь ласка, я вам продам зі знижкою. Останній товар.
Я в аптеку
Ну будь ласка. У мене станки, я в програмі виграю.
Ні,
Все, дуже вам дякуємо.
Дякуємо.
Все, ще вішак.
Пані, візьміть, будь ласка, вішак, це зйомка програми. Мені треба як поскорше продати.
Лишилося два товари.
Ну, будь ласка.
Вже дивіться, цілу сумку продав.
Не хочу я ні вішака, ні товарів.
Добре.
Треба як поскорше це продати.
Як швидше продати товари? В неї лишилося два товари.
Будь ласка, купіть у мене ці два товари.
Цей...
Вішак 19, а це я не знаю скільки.
Скільки там, що там пише на ньому? Ні, з тої сторони пише. Вот, як він пише. 8 гривень.
8 гривень. Ага. Я не знаю.
Це фарба якась.
Якась фарба. Давайте я ще чого. Та ви візьміть уже все, будь ласка.
Та заберіть вже і фарбу, щоб вона виграла.
Давай, бери.
Скільки тут?
20 і за скільки?
Але у нас зараз це купити винограду.
28.
Добре, я потім прийду. Я вже купувала, я ще візьму.
Ще купите.
Все, дуже дякую.
28?
Так, 2 гривні здачі.
2 гривні здачі, ну.
Все, дякуємо.
Все, тримай. Дякую, все.
Можна продати тут зйомки програми.
Треба конче продати.
Я просто, ну що вам, а що ви хочете за цю сумочку?
Давайте 20 гривень.
Я не маю, у мене лише жінка пішла, я сторожую цей...
Сумки.
Сумки, так.
Я приймаю участь у програмі «Бізнесмен за годину». Зможете мені допомогти? Дивіться, яка в мене є крута сумка для чоловіків.
О.
Дуже якісна.
Дякую.
А якіснішої нема?
Ну, у мене тільки одна, на жаль, в наявності.
Ну, а ви візьміть 5.
Це найякісніша, яка була. Дуже гарна.
Ой, щось вона не виглядає найякісніше.
75 гривень.
Я сумки не ношу.
Знижкою ще?
Так.
75 гривень?
Так, вони зараз по 150 продаються.
А в сумці щось є?
Ну, на жаль, поки що нічого нема, але якщо покласти...
За 100 гривень ми продамо і щось туди поставимо ще.
Вона не катить на 75. Ніяк.
То дивіться, там у нас ще щось є. Може, вам щось підійде з цього товару, показуй.
У мене є чудові станки, вам по-любому не пригодяться.
Добре, а ну, скільки коштує?
55 гривень, за 55 віддам.
О, а тут за 40 коштує.
А тут дивіться, скільки штук.
9 плюс 1. Такі самі.
10 штук.
Такі самі. Ай, дівчатка.
Там дешевше, так?
Так.
Та то неправда.
Правда?
То неякісно.
Я зубну пасту запропоную.
О, вчора купив, скільки коштує?
Ні, ну таку ви точно не купляли.
Іменно таку, з зеленою полоскою.
Та ні. Ви, напевно,
На натуральній основі. Скільки коштує, скажіть?
Ну, десь гривень 45.
За 35 купив. Он копієчці.
Копійці ще й купили?
Так.
За 35?
35.
Цікаво.
Товар.
Зеленою полоскою.
Ще щось купіть щось.
На натуральній основі вчора купив.
Можливо, вас зацікавить або сумка, дивіться, така чоловіча, дуже крута. А для молодої леді у вас бутилочка.
Що ми маємо дати вам?
Дівчинці треба продати, і вона виграє в програмі.
Що вас цікавить?
Купіть в неї.
Давайте оце. Що це коштує? Скільки це коштує?
Коштує 75 гривень зі знижкою.
Так. Беремо.
Берете?
Так.
Супер.
Що? Платити гроші?
Так. <laughs> Звісно, як без цього.
Я думав, пані буде платити. Бізнесмен за годину.
А.
У вас взагалі?
Нормально.
Куди йдете?
Прямо.
А спішите?
Ну.
А програми, ні?
Ні.
Купити теж ні. Шкода.
Беру участь виграші.
У програмі. Треба сумку продати. Купіть їй остання сумка.
20 гривень, будь ласка.
Поможіть пані виграти. А то моцна сумка. Все, дуже вам дякую.
Дякую.
Пані, зробіть свою велику премію, купіть станки по акції, віддаю останній товар, мені дуже потрібно виграти премію, я вас дуже прошу. Навіть з пакетиком вам віддам додому. Будете мати гарний пакет.
Давайте. З пакетиком.
За 50 гривень забирайте.
вам віддаю все.
Забираю.
Дуже вам дякую, ви мене дуже виручили.
Ну що, Вікуся, я тебе можу тепер офіційно назвати бізнесменом за годину, тому що ти впоралася з цим завданням менше ніж за годину, але пізніше від нашої іншої учасниці. Тому йдемо шукати їх і будемо підраховувати підсумки. Пішли.
Знаєте, шановні друзі, ми думали, що Коломия нас порадує тим, що вони вміють продавати, купувати і перепродувати. А ні, богородчани теж доказали, що є у нас справжні базарники, справжні купці, продавці, які вміють допомогти учасникам. І ми сьогодні без додаткових завдань знову впорались в цьому конкурсі.
Отож, я думаю, ну, настав час підрахунку грошей і дізнатися, хто сьогодні переміг.
Тож, ми рахуємо тут, ми рахуємо
А ми рахуємо. 200, 220, 240, 260, 280, 290, 300.
100, 200, 300, 350, 370, 480, 490, 400, 410, 412 гривень.
Отож, у вас,
412 гривень.
ну, ми зразу хочемо вас привітати з перемогою. У нас 300 гривень. Вітаємо, вітаємо учасницю з перемогою.
Ура! Я нарешті переміг!
Віка, не засмучуйся. Для тебе подаруночок від Копійочки. Ти була молодець, ти все рівно показала, що ти гідний бізнесмен. А нашу переможницю вітаємо і вручаємо її подарунки. В першу чергу це всі гроші йдуть ваші тепер.
Ось такий. Так. І ось такий сертифікат на 300 гривень. Користуйтеся. І такий подаруночок там є від Копійочки для вас.
Вау, круто!
Так, це для вас.
Дякую.
Отож, вітаємо з перемогою. Ви доказали те, що в Богородчанах вміють продавати, купувати і перепродувати. Ви бізнесмен за годину.
Дякую.
Вітаємо.
Дякую.
Вітаємо. Ну що ж, а всім глядачам бажаємо гарного настрою. Це була програма «Бізнесмен за годину». Побачимось в нових передачах. Па-па.
Пока.